Хоча це й зайняло деякий час, але до початку п'ятнадцятого століття требушет був замінений гарматами як основним засобом пробивання стін. Але який саме вплив мала артилерія на облогову війну? Здається малоймовірним, що невеличкі гармати типу Майлміт могли вплинути на кам'яні стіни замку у тисяча триста двадцять шостому році. У тисяча триста сорок сьомому році Едвард третій зібрав артилерійські сили біля стін Кале, але перемогу приніс голод населення та нездатність французької армії прийти їм на допомогу, а зовсім не вогнева міць. Історик сер Чарльз Оман вважав, що тріумф артилерії починається лише з середини п'ятнадцятого століття. Тоді як порох був ще непомірно дорогим, малоймовірно, що гармати грали вирішальну роль на полі бою. Однак розробка власних селітрових плантацій, описана вище, призвела до падіння одночасно цін на порох і мурів тогочасних замків. Першою, так би мовити, артилерійською перемогою, визнаною істориками, було захоплення Сен-Совер-ле-Віконт французами в тисяча триста сімдесят п'ятому році з використанням бомбард, здатних стріляти ядрами вагою до сорока п'яти кілограмів. Хронік де релігіо де Сен-Дені записує, що під час облоги Буржа бомбарда на ім'я Грієт, цитата, здійснювала постріли величезної ваги ціною великої кількості пороху та великої, важкої та небезпечної праці її професійної команди. У першу добу прямим попаданням було частково зруйновано фундамент однієї з веж. Наступного дня ця гармата випустила дванадцять каменів, два з яких пробили вежу, таким чином оголивши багато будівель та їхніх мешканців. Кінець цитати. Треба зауважити, що вплив бомбард на моральний стан захисників міг бути більш згубним, ніж на стіни. Наприклад, під час облоги Аркура в тисяча чотириста сорок дев'ятому році одного пострілу було достатньо, щоб оборонці капітулювали. У тисяча чотириста п'ятому році під час облоги Бервіка Томас Уолсінгем записав, що перший постріл зруйнував частину однієї з веж і, цитата, настільки налякав гарнізон, що вони вважали за краще добровільно піддати себе мечам короля, а не чекати другого пострілу. Кінець цитати.
Під час облоги Хема в тисяча чотириста одинадцятому році вище згадана бомбарда Грієт знову змусила здатися гарнізон після лише трьох пострілів. Перший перелетів і впав у річку Сомму, другий зруйнував вежу та прилеглі укріплення, а третій пробив стіну. Однак бомбардування не обов'язково було таким коротким і могло бути вражаючим за своїми масштабами. Як, наприклад, під час осади Арфлера або в Дінані в тисяча чотириста шістдесят шостому році, коли п'ятсот два великих і двісті маленьких каменів було випущено по місту за один тиждень. Під час придушення валійського повстання під проводом Овайна Гліндура замки Аберісвіт і Гарлех були обложені Генріхом четвертим у супроводі значного артилерійського обозу. Валійські гарнізони чинили тривалий і успішний опір, поки нарешті голод, а не бомбардування, не змусили їх підкоритися. Успішна та високо оцінена облога Сен-Совер-Ле-Віконта була досягнута взагалі спочатку лише з двома гарматами, до яких потім приєдналися ще дві з додатковими запасами пороху. Ці гармати, очевидно, не змогли пошкодити вежі, хоча один постріл потрапив у вікно спальні англійського командира гарнізону, який в той час був у ліжку, і дуже сильно налякало його. Але протистояння було вирішено не силою артилерії, а силою золота, коли французи заплатили англійському гарнізону п'ятдесят п'ять тисяч золотих франків за відступ. Під час облоги Арфлера в тисяча чотириста п'ятнадцятому році Генріх П'ятий зібрав вражаючий облоговий обоз, добре забезпечений боєприпасами та націлений проти значних і добре підготовлених укріплень. Витрати боєприпасів були надзвичайні. У середньому по місту випускали двісті вісімдесят шість снарядів щодня. Безперервний обстріл призвів до падіння морального стану захисників. І після коротких переговорів гарнізон здався. Однак успіхи Генріха П'ятого були останніми перемогами англійців у Столітній війні. Втрату володінь Англії в Нормандії приписують братам Бюро та французькому артилерійському обозу. Коротка тривалість їхніх облог – Кан сімнадцять днів, Бає за два тижні та Руан лише за три дні – є свідченням надзвичайної могутності їхніх облогових і польових сил, які робили опір марним. Але не завжди було так легко добитися швидкого результату, як от, наприклад, у Бордо. Цього разу Жан Бюро необдумано пообіцяв його швидке знищення, але йому довелося тримати тримісячну облогу, перш ніж досягти вигідних умов капітуляції. Безсумнівно, брати Бюро та їхні бомбарди, мантлети та лопати витіснили англійців, що головним чином відображало вищий політичний, економічний та військовий стан у Франції середини п'ятнадцятого століття.
Якщо гармати можна було використовувати в наступальних цілях, їми можна було користуватися і в цілях оборонних. Спеціальні отвори для гармат та малокаліберної порохової зброї з'явилися в англійських та французьких замках приблизно в тисяча триста шістдесят п'ятому та тисяча триста вісімдесятому роках відповідно, а пізніше в Німеччині, Італії та Іспанії. До тисяча чотириста п'ятнадцятого року стіни Парижа не були обладнані гарматними бійницями. Однак можна припустити, що до цього часу порохова зброя малого калібру цілком могла бути присутня в межах існуючих укріплень. Отвори для зброї зазвичай мали форму перевернутих замкових щілин, через які можна було використовувати лише зброю невеликого калібру. Окрім посилення вогневої міці, укріплювалися і стіни фортець кам'яною кладкою або утрамбованою землею, а також спорудженням насипів або гласиса на зовнішній стороні. Використовувалися також більш міцні будівельні матеріали, наприклад, граніт. А якщо стіни не можна було зміцнити, то рови, мокрі чи сухі, розширялися, але знову ж таки це було дорого і не завжди можливо. Щоб захистити високі зовнішні стіни від прямого вогню, можна було також побудувати зовнішнє укріплення, відоме як больверк, як це було зроблено в Арфлері під час підготовки до штурму англійців. Це було кругле укріплення майже до висоти міських стін, яке з внутрішньої сторони було укріплене землею та деревом. Незважаючи на тривале бомбардування, виявилося, що вночі було легко виправити шкоду, нанесену вдень, засипавши укріплення землею, деревом або камінням. Просте низьке земляне укріплення, добре забезпечене пороховою зброєю і відоме як бульвар, також було непоганим варіантом як у військовому, так і в економічному плані. Вони використовувалися англійцями в Орлеані та Пуатьє та значною мірою французами в Жизорі та Авіньйоні. Саме від назви цих укріплень беруть назву сучасні бульвари, які виникли на місці знесених в епоху модерну замкових укріплень. Артилерійські башти також були одним із найбільш очевидних і ефективних укріплень, у яких розташовувалися гармаші. Просте, кругле укріплення з товстими стінами, хоча можна було використовувати й інші форми, забезпечувало гарний захист для гармат та гармашів. Однак ці доповнення та зміни в оборонних спорудах могли лише частково захистити від порохової зброї або допомогти використати її потенціал. А от справжнім переворотом стало виникнення в Італії форми оборонних споруд, відомої як бастіон, яка поступово трансформувалася у ефективні зореподібні фортеці епохи модерну.
Ще в тисяча чотириста сорокових роках Леон Баттіста Альберті рекомендував, цитата, «Стіна має бути оточена баштами, які виступають у якості контрфорсів кожні п'ятдесят ліктів. Вони повинні бути круглими, виділятися від стіни і трохи вищими, щоб будь-хто, хто ризикне підійти занадто близько, підставить свій фланг під вогонь і буде вражений. Таким чином, стіна захищена вежами, а вежі одна одною». Кінець цитати. Він також зазначав важливість м'якого матеріалу для поглинання ударів артилерії. Його башти мали бути щільно заповнені сумішшю глини та соломи, які поглинали кінетичну енергію ядер та зменшували шкоду, завдану ними. Війна на морі приймала різні форми. Морські битви були справді рідкісними подіями. Частіше кораблі використовувалися для перевезення людей і обладнання або для підтримки сухопутних сил, зняття блокади або участі у торгових набігах. Якщо була потрібна велика кількість кораблів, то винаймалися чи реквізувалися цивільні кораблі. Військові кораблі, як окрема форма, були фактично невідомі протягом більшої частини цього періоду, оскільки всі кораблі могли виконувати цю роль, якщо потрібно. Морські битви були різновидом сухопутних битв. Вони могли початися з перестрілки з використанням гармат, луків та дротиків. Після чого судна зупинялися одне біля одного, скидали якорі і починався рукопашний бій, де гармати, закріплені на бортах корпусу, були вже малоефективні. Кораблі самі по собі були цінними предметами, одними з найскладніших і найдорожчих машин, вироблених у середньовіччі. Їхнє знищення та втрата були неприйнятні, і кращим результатом будь-якої битви було їхнє захоплення, чого можна було досягти лише абордажем та здачею команди супротивника. Крім того, було багато вагомих причин не брати гармати в море. По-перше, вони займали дорогоцінний простір, незалежно від того, чи були вони розміщені в трюмі чи на палубі. А по-друге, всі моряки, цілком справедливо, відчували жах від пожеж в морі. Перевезення пороху становило постійну небезпеку, особливо в бойових діях. Третьою і, мабуть, найважливішою причиною було те, що порох дуже легко вбирав воду з атмосфери, швидко стававши в кращому випадку ненадійним, а в гіршому непригодним до використання.
Порохові бочки та запечатані казенні частини з готовими зарядами потрібно було ретельно захищати від вологи, що було непростим завданням, особливо на малих суднах. Перша згадка про порохову зброю на морі відноситься до Кога Всіх Святих, який у тисяча триста тридцять сьомому — тридцять восьмому роках було озброєно гарматами для захисту корабля. З огляду на таку ранню дату появи порохової зброї на морі, дивно, що в битві при Слюйсі в тисяча триста сороковому році немає згадки про порохову артилерію. І навіть після появи гармат на кораблях вони не одразу почали відігравати значну роль в битвах. Наприклад, у морській битві біля Арфлера в тисяча чотириста шістнадцятому році, коли англійці проривали французьку блокаду, гармати, здається, не відігравали жодної ролі, вартої згадки, хоча на місці був присутній найбільш озброєний корабель Генріха П'ятого «Святий Дух», забезпечений сімома гарматами. Однак це не означає, що вогнева міць була зовсім неважливою. Кількість гармат зростала, як і їх розміри. Генріх П'ятий, який створив значні військово-морські сили для зміцнення влади за кордоном, мав п'ятнадцять озброєних суден із сорока двома гарматами загалом. шестисоттонна карака Джордж мала лише три гармати та сімдесят два кам'яних ядра. двадцять дев'ять з половиною кілограмів пороху на борту забезпечили б заряд значно менший, ніж пів кілограма на постріл, а це значить, що ядра не могли важити більше, ніж два-два з половиною кілограми. Ні в якому разі це не було судно вбивця кораблів. Ньюпортський корабель, який датується приблизно тисяча чотириста п'ятдесятим — сімдесятим роками, містив кам'яні ядра діаметром два з половиною, три з половиною і чотири дюйми, тобто шістдесят п'ять, вісімдесят вісім і сто два міліметри відповідно. Постріл у чотири дюйми важив би приблизно один кілограм, що також було явно протипіхотною зброєю. До кінця століття відбулося значне збільшення кількості гармат, встановлених на кораблі. Корабель Грейс Дьє, Милість Божа, побудований у тисяча чотириста тридцятих роках, мав на озброєнні двадцять одну гармату з вісімдесят дев'ятьма зарядами до тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року, а також сто сорок луків, вісімсот десять снопів стріл, сто сорок біллів та численні сокири, арбалети та іншу ручну зброю. Лише наприкінці століття з'явилися судна, озброєні гарматами, здатними випалювати п'ятикілограмові снаряди, що могли нанести значну шкоду кораблю ворога.
Ранні гармати були встановлені на дерев'яних кріпленнях, які були достатньо важкими, щоб поглинати віддачу під час пострілу. З легких гармат можна було стріляти, спираючись на планшир, посилену верхню частину бортів корпусу. Важчі гармати, які стояли на великих дерев'яних ложах, могли бути встановлені лише на верхній палубі. Крім того, встановлення гармат більшого калібру впливало на стабільність корабля. Якщо потрібно було встановити більшу кількість гармат без негативного впливу на стабільність, їх слід було розмістити нижче верхньої палуби. Для цього в корпусі мали бути вирізані гарматні порти, отвори, оснащені кришками, що щільно закриваються. Але в північноєвропейських і північно-іберійських водах кораблі будували клінкерною технологією, коли дошки йшли в напусток, через що будь-які отвори в бортах серйозно впливали на міцність обшивки, тому про значне збільшення кількості важких гармат не могло бути й мови. У Середземному морі найкращим військовим кораблем завжди була галера. Швидке, маневрене і з малою осадкою, це судно могло висаджувати війська на берег або шукати безпеки на мілководді. Воно вважалося витратним матеріалом, оскільки головною ціною було не судно, а його експлуатація через великий екіпаж моряків і солдатів. У чотирнадцятому столітті конструкція галер досягла свого піку. Спосіб ведення війни на галерах був наступальним, хоча таранний дзьоб давно замінили на те, що тепер було абордажним дзьобом, призначеним для врізання у вороже судно та закріплення його задля висадки солдатів та веслярів. Над носовою частиною могла бути встановлена бойова надбудова, яка діяла подібно до бака на судах Північної Європи. Весла й гребці займали майже весь простір палуби. Простір позаду абордажного дзьоба ідеально підходив для встановлення гармати, не вимагаючи жодних конструктивних змін у судні. Основна центральна носова гармата встановлювалася на жорсткому дерев'яному каркасі, а сама носова конструкція була структурно дуже міцна, оскільки була розроблена для поглинання удару від тарану іншого судна. Документальні свідчення доносять інформацію, що в тисяча чотириста вісімдесят першому році реальна, від слова «реал» або «роял», тобто королевська галера Альфонса Великодушного, встановила дві бомбарди, тоді як аналогічне судно Фердинанда Арагонського в тисяча п'ятсот шостому році встановило набагато важче озброєння, яке включало бомбарду вагою майже дві тонни, яка стріляла кам'яним ядром вагою тридцять шість кілограмів, Дві гармати вагою по тисячу сто кілограмів кожна, що стріляли кам'яними ядрами вагою одинадцять кілограмів, і ще невеличкий в лапках ствол вагою шістсот вісімдесят кілограмів, що стріляв ядрами близько п'яти кілограмів кожне. Такі судна з низькою посадкою у воді були невеликою мішенню, але володіли нищівним залпом, який завдавав пошкодження близько до ватерлінії супротивника, роблячи їх справжніми потенційними вбивцями кораблів. У шістнадцятому столітті озброєні гарматами галери стануть домінувати у війнах у Середземному морі. На полі бою порохова артилерія з'явилася досить рано, але на початку вона не змінила характеру бою. Чому це було так? Перша битва, в якій можна було б сказати, що порохова зброя виявилася вирішальною для перемоги, відбулася під Беверсхотсфелдом у тисяча триста вісімдесят другому році між бюргерами Гента та Брюге. Генці привезли близько трьохсот одиниць порохової зброї, переважно малого калібру, до табору поблизу Брюге. Брюгенці, в свою чергу, які в той час святкували процесію Святої Крові, самовіддано напилися і, наповнені обома видами духу, кинулися в атаку, аби вигнати жителів Гента з-під своїх стін. Отримавши єдиний потужний залп з безлічі гармат, атака брюгенців була зупинена та обернулася тотальним розгромом. Важко сказати, чи ця перемога була досягнута здебільшого завдяки дії порохової зброї, чи шкідливому впливу алкоголю, відсутності лідерства та поганій дисципліні. Якщо битва при Беверсхотсфельді була більше схожа на фарс, то Кастільйон був чистою трагедією. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році англійські війська на чолі з лордом Телботом намагалися зняти облогу інших англійських військ у Кастільйоні. Французи під проводом братів Бюро побудували дуже міцне польове укріплення, за яким вони зосередили широкий спектр великої та малої вогнепальної зброї. Телбот здійснив рішучу атаку і навіть досяг певних успіхів, однак завзятий опір гарнізону обернув перемогу на поразку. Значна частина англійських солдат загинула під вогнем французів. Разом з ними загинув і сам полководець Телбот. Цю велику перемогу французів можна розглядати як перший справжній тріумф пороху над англійським довгим луком, хоча мала місце і тактична помилка англійців.
Мабуть, найнезвичайніша історія в середньовічній практиці використання порохової зброї була написана в Богемії. Саме тут, на початку п'ятнадцятого століття, Ян Жижка повів бунтівних протестантів-гуситів проти своїх знатних володарів, використовуючи Вагенберг. Жижка перетворив Гуляйгород, який по суті був простим оборонним укріпленням, на засіб наступу. Оснастивши свої підсилені вози вогнепальною зброєю та арбалетами, він перетворив їх на міцну оборонну споруду, проти якої знатна кіннота була фактично безсилою. Детальніше про Вагенберг та його застосування дивіться у минулому випуску про середньовічні армії. Посилання в описі до цього відео. Цю стратегію навряд чи можна було розповсюдити по всій Європі, оскільки її успішність залежала від широкого простору для маневрування масами возів. Однак практика використання Вагенберга породила дві нові одиниці артилерії, які виросли через потребу в більшій вогневій потужності – тарасницю або невелику гармату на риштуванні і гаубицю – короткоствольну гармату, встановлену на польовому лафеті. Якщо Кастильйон дав зразок для успішного застосування артилерії в полі, то битва під Нортгемптоном у тисяча чотириста шістдесятому році довела протилежне. Війська ланкастерів укріпили сильну, добре забезпечену артилерією позицію валами та ровами. Однак королівські гармати не допомогли в тій битві через сильний дощ, який залив позиції водою, майже втопивши гармати, які були нездатні вести вогонь. Більш значну роль артилерія відіграла під Форміньї, де англійці зазнали чергової поразки від французів. Англійці зайняли оборонні позиції, і французи певний час не могли досягти успіху. Після кількох годин сутичок і нерішучих французьких атак генерал Жиро, магістр королівської артилерії, поставив свої дві кульверини, щоб вести анфіладний вогонь по англійських військах. Опинившись під жорстким артилерійським вогнем, англійські лучники зламали ряди і розгромили французьку батарею та піхоту, що її охороняла. Однак атака французів на розірваний стрій англійців привела до поразки останніх. Битва була програна в основному через погане командування, але артилерія відіграла значну роль у зміні ходу битви. А також показала, що артилерія, якщо її використовувати з деякою уявою, може завдати серйозних втрат піхоті.
Наостанок наведу приклад використання артилерії під час правління бургундського герцога Карла Сміливого, яке є дуже повчальним, оскільки він був захопливим прихильником гармат та мав кошти, щоб заплатити за них. У битві зі швейцарцями під Грансоном у тисяча чотириста сімдесят шостому році він програв головним чином тому, що його ретельно встановлена артилерія була спрямована не в той бік. Втративши всі свої гармати, він знову зіткнувся зі швейцарцями в тому ж році в замку Муртен, де його облогові лінії були захищені новими підрозділами артилерії, укомплектованої із запасів його герцогських володінь. На цей раз швейцарці не стали атакувати тоді, коли очікував герцог, що змусило його дозволити своїй армії повернутися до своїх наметів. Тож, коли швейцарці неочікувано атакували, незважаючи на сміливу спробу англійських лучників утримати лінію, артилерійські підрозділи знову були розгромлені, і бургунці змушені були тікати. Останньою для герцога стала поразка в тисяча чотириста сімдесят сьомому році під Нансі, де він втратив вже не тільки свої останні гармати, а й своє життя. Чисельно переважаючи швейцарців та їхніх союзників, він знову підготував міцну оборонну позицію, яку його противники обійшли з флангу. Його артилерія та стрільці з ручними гарматами зіграли невелику роль у битві, і герцог загинув разом зі своєю армією. Резюмуючи все вище сказане. У чотирнадцятому столітті висока вартість пороху призвела до того, що гармати були невеликими та малоефективними на полі бою. Та й воєначальники з неохотою приймали нову артилерію до своїх армій. Дорогі та гучні вони розглядалися лише як доповнення до потужності армії. Однак зменшення вартості пороху та заліза, а також вимоги ведення війни несподівано призвели до значного збільшення кількості і ефективності порохової зброї будь-якого розміру, особливо бомбард. Тактика польових укріплень, об які ворог міг розбити свій атакувальний порив, використовувалася протягом усього періоду і була тактикою, яка допомагала використовувати руйнівну силу артилерії в повній мірі. Хоча, як ми бачили на прикладі бургундського герцога, їй також можна було знайти протидію при достатній тактичній грамотності.
Наприкінці п'ятнадцятого століття артилерія була достатньо мобільною, щоб супроводжувати армію на полі битви та обирати позиції на ньому. Однак після встановлення вона фактично переставала бути мобільною, оскільки навіть якщо саму гармату можна було перемістити, було б важко впоратися з порохом, дробом, інструментами для заряджання і всім іншим необхідним для того, щоб вона відігравала свою роль. До останньої чверті п'ятнадцятого століття легка артилерія на пересувних екіпажах могла бути значною силою на полі бою, однак її не сприймали як потенційну королеву битви. Арта могла розпочати битву, зробивши перші залпи, але коли бойові лінії зіткнулися, вона переставала грати вирішальну роль. Зрештою, успіх чи невдача тогочасної битви залежали від багатьох факторів, включаючи моральний дух, лідерство та погоду. І лише з плином часу гармати здобули репутацію сили, що реально змінює не лише хід битв, а й хід світової історії, перетворившись на справжніх богів війни.